Як можна злого духа вигнати з людини? Ну, понятно, екзорцизмом, так? Коли він вже там вчепився і не хоче вийти. Злого духа можна вигнати хрещенням. Злого духа можна вигнати сповіддю. Обіцяю, Боже, поправиться, більше не грішити. І пішов після сповіді. І ми читаємо в Святому Письмі річ, яку каже Господь. І той дух, який вигнаний був з людини, ходить, блукає там це всякими, а потім повертається назад і знаходить будинок чистий і заметений, так? Прибраний. І каже: піду прикличу ще інших духів, і будемо тут жити. Чи задумувалися ви над тим запитанням, що має на увазі Ісус Христос? Що значить заметеним і прибраним? Все чисто, але порожньо. Нема нічого там. Коли злого духа проганяєте, треба закликати Бога на то місце. Щоб Бог там мешкав. Щоб Бог там жив, бо коли Бог там буде, злий дух приходить, двері відкриває, о, тут я не маю що робити, я тікаю звідси. А коли він приходить, там чисто заметено, нема нікого, нема нічого. Він собі заходить і кличе ще з собою пару таких. Прогнати зло можна добром. Тому Господь Бог каже, якщо хочете чинити, щоб вам люди робили, робіть то саме людям. Наповніть себе Богом раз. І несіть Бога один до одного. Несіть людям радість.